Вітаю, вітаю, друзі.
А ви собі так, як собі, ну, як ви собі ходите, ви
Але як плаче, капець. Як саме ти кажеш, що.
Ну, тобто ви не часто, тобто ви собі, ну, раз в місяць.
О, файно. На старе місто?
Там, де ми вчора були.
А. Ні, це за бажанням. Це за бажанням. Але воно так рипить. Так. Такі гарні провулочки. Ось зі старого міста. <clears throat> Воно так кричить, що то ужас, і то якісь хінчики. <clears throat> І батьки не можуть заспокоїти. Йдемо подивимося на магнітики. Ти хотів подивитись на магнітики. <clears throat> Ось такі, які можна тут, варшавські такі магнітики.
А ціна?
Це з дешевих 12 злот. А це вже з дорожчих, то 20 злотих. Ну,
А оці?
а це ще з дорожчих більше. То, напевно, ось на каналі можете подивитись відео цих будиночків, які відреставровані. Ось зараз я буду виходити на ось цю краківську, на Варшавську площу. Такі гарні магнітики. Дуже багато людей повиходило. Такі гарні ілюмінації тут такі прикрашені.
Де Микола?
Я тут. До речі, на площу Ринок у Варшаві ведуть так само декілька вуличків, як і у Львові. Хто був у Львові, знає, що там, по-моєму, 8 чи 6 вулиць, не пам'ятаю вже до кінця. Отут щось, якийсь салон. Ну, залишили такі ілюмінації з минулого року позалишали. У Варшаві можна так багато чого цікавого подивитися. Ну, для мене вже, який вже, як то кажуть, багато років, то вже все таке знайоме, але все рівно ходжу, гуляю, кожного разу щось таке цікаве. Тут така книгарня. Книги можна собі купити. Кафешка, яку вже закрили, напевно, вже. О, тут гарно підвішено ось ця така.
Зараз я буду виходити до катка, так само як в мене є багато підписників зі Львова, які знають, як виглядає площа Ринок. Площа Ринок виглядає. <clears throat> На площі Ринок так само є каток, можна покататися. Так цікаво, людей, як бачите, дуже багато. Дуже багато. Ну, сьогодні неділя, навіть Різдво не Різдво, тут завжди багато людей. Ну, друзі, отак. Ось. Цікаво. Ну, звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та користуватися спонсорством каналу. Тут можна вийти з цієї вулички, а можна... <coughs> До цього є чотири входи на цю площу Ринок, чотири. О, угорці, угорці. Але, тато, угорці, мадяри, венгри. Але тут людей ціла купа. Дуже багато людей, подивіться. Тут така масовка, така масовка. Людей дуже багато. До речі, моя знайома розповідала, що вона декілька днів назад гуляла в Варшаві і дитина загубилася. Просто. О, sorry. О, і мадяри, і німці, і турки, і чехи, і хто тільки тут не приїхав до Варшави. О, турки. Ну, мусульманів, арабів то завжди можна розпізнати по їхньому вбранні. Такі гарні будиночки. Ну, дуже подібне до львівської площі Ринок. Так як було на тих магнітиках, я вам говорив.
А, є.
Що там сталося?
Було повторне з'єднання, і люди пропали.
Може, щось з інтернетом. Ну, всім, друзі, дякуємо за підписку на канал та користуйтеся спонсорством каналу. Також можете викупити вітання з Одеси Кирилу. Ото якісь.
Ну, а вам вітання.
<clears throat> А тут постоїмо трішки.
Спеціально.
Він спеціально кинув шапку.
І поляків багато приїжджають зі сходу, з заходу, так само приїжджають поляки на свята подивитись на свою столицю. Ну, з таких малесеньких провінційних міст. Ну, ось бачите, там, до речі, підписники просили зняти площу Ринок. Ось так виглядає Варшавська площа Ринок. До Варшавської площі Ринок ведуть чотири вулиці. Одна веде з цієї сторони, друга веде з цієї сторони, третя веде там з цієї сторони, і з четвертої ми сюди зайшли. Ця дитина ніколи не заспокоїться. Той тато взяв, забрав від дитини шарик. Та дайте дитині шарик, хай дитина бігає з цим шариком вже нарешті і вже заспокоїться. О, Боже, ті батьки такі, oh my gosh, situation. Тут, до речі, от Mincu Lincu теж веде пряму трансляцію, показує вам наживо, так як питаються, що хочуть багато цікавого подивитись, тому ось так от. Такі от ілюмінації залишили, зекономили з минулого року. В минулому році так само були такі ілюмінації. Тут можна собі орендувати ковзани, коштують година часу катання на такому льодовиську, на катку коштує 2 долара чи 2,50, десь 2,50. За 2,50 можете. А от такі гарні коні, такі карети. У-у-у. Повернуся до теми. Якщо хтось хоче, наприклад, так само люди дивляться з Варшави, хоче скористатися цим катком, то година часу коштує 2 долари і 50 центів. Можна собі орендувати шафку, якщо ви не хочете носити щось з собою, там взуття, наприклад, але вигідніше прийти з якимось рюкзаком і взуття закинути. Але більшість людей залишають тут. Ось бачите, в пакеті стоять речі. Звісно, є перерва біля цього катка. 2 години, ні, годину чи дві можна кататись. І година перерви, допоки той працівник буде чистити лід. Так що ось так от. Ну і як завжди в всіх країнах є ось такі, де можна поїсти за багацько. Всякі ковбаски, всякі такі з різної національної кухні. Тут така от наступна ялиночка, така красуня. Ну, каток тут не є такий великий, малесенький, не розженешся дуже. Я пам'ятаю, я у Львові був, і там є більший каточок. Там є гарний, він такий квадратний, а цей по кругу їздить. І кожні там якось 10-15 хвилин він змінює напрямок. То в праву сторону, то в ліву сторону.
Мій знайомий тут є зі мною, я його
Так що, друзі, ось так от. Ну, зараз ще мало людей, бо поки що четверта година, тому дуже мало людей. Але ось там, в тій стороні, де ми вийшли, більш в такій центральній, біля Королівського замку Варшави, там було дуже багато людей. Дуже багато людей. Зараз я піду в тому керунку, то будете бачити на відео людей. Так що ось так от, друзі. А ось тут покажу зблизька, як виглядають такі будиночки. <coughs> Взагалі за... <coughs> Ой, перепрошую, на кашель. Взагалі, за законами, коли будували такі будиночки, то дозволялося по декілька вікон. Тобто, ось бачите різницю, тут такі три вікна, а там вже чотири, і де більше є вікон, там більше, як то кажуть, люди могли собі дозволити. Ось. Оце я вже з другої сторони, бачите? Я вже з другої сторони. Буду вам показувати більш масивно на камеру.
Це ти знімаєш для своєї підписниці?
Так. Вона хотіла просто подивитися, як виглядає площа Ринок у Варшаві. <clears throat> Я подивлюся, бо є така цей там функція, що...
Вона задонатила чи?
Так. Тому можна індивідуально. Я можу виставити це як не в загально, а можу виставити це як загально.
Підписників, ну, типа, для тих, хто
Так. Ну. А ось тут українські напої, навіть пише на українській мові. От ходжу біля цього катка, і в мене вже починається кашель ще більше, подразнення таке. От. Щось у горлі деренчить. А от цінники. Snake, snakes, snake, snake, snake. Ну, більшість людей п'ють гаряче вино. Гжанець. Ну, всяке таке вироби. Колись мене запитували, чи цікаво мені кожного разу ходити на площу Ринок. Звісно, що цікаво, цілий час щось нове, цілий час щось подивитись нове.
Зараз ми вже підходимо до цього місця з вином.
<clears throat> Там дуже гарний будиночок, подивіться, який розмальований. Ось одна картина і така друга картина.
А це такий. От, трішки збільшу, аби було видно.
Але я не розумію, чого він вже закритий той каток, чи ще
Технічна перерва, вони його чистять.
певний період вони закривають.
Так, якось через 2 години, кожні 2 години година якось технічної перерви.
Я дивлюсь, люди сидять в ковзанах, але закрито.
Так. Ось так от, друзі. Не знаю, що було. О, оце от зараз рівно година 16. Риба, тут все є. Ось, друзі, подивіться, скільки валить людей на каток.
Тут, до речі, електронні свічки.
А то люди чекають. А, то туристи. То туристи.
Він, видно, розказує.
Напевно.
Як мене видно, добре?
Я зараз продовжую.
О, зараз знову з інтернетом повторне з'єднання.
Ну, бо то з інтернетом.
З інтернетом проблема.
А тому що тут завжди проблема, бо багато дуже людей, напевно. Багато людей, і тому.
А,
Та. А це така кафешка гарна. От, відомої кулінарної польської жінки. <clears throat> Магда Геслер називається. Ну, так гарно. Ялиночка така. Ну, її дуже багато у нас є на відео. Дуже багато. Так, тут всі грають на гармошиці. О, збирання на всякі забави.
Боже, яка ялинка красива.
Так гарно світиться.
Угу.
Czapka i przekręciła mu się na jedno oko, zasłoniła mu oko.
Jestem piratem.
А вже нема Варшавської ініціативи, зникнула. Ми знімаємо для хорошого настрою. Снігу немає, снігу немає. Може, в горах є сніг, а тут нема снігу. Наразі.
А, ще видно, ну, це тепер запровадили ці от речі.